Всім привіт, друзі! Отже, сьогодні лисуватий дід оголосив про часткову мобілізацію. До лав рашистів будуть мобілізовані додаткові триста тисяч орків. Давайте подумаємо з холодною головою, як фактично це може вплинути на хід війни. Перший висновок, який можна зробити, оголошення часткової мобілізації відбувається внаслідок повного фіаско російської армії під час її агресії. Збройні сили України продовжують завзяттям перемелювати окупантів. У Росії немає ніякої суперзброї, якою вона б могла переломити хід контрнаступу України. Що ж у Росії залишилось? Тільки гарматне м'ясо. Насправді ці триста тисяч ваньок потрібні армії Мордора не для якихось нових наступів, а просто для того, щоб мати можливість утримати захоплені території. Такий у старого маразматика план. Це його агонія, це його останні історичні спроби хоч якось вплинути на неминучий крах його режиму. Він думає, що майбутні чорні пакети зможуть утримувати анексовані так званими референдумами території, в той час як він буде погрожувати всьому світу своїм підв'явшим ядерним кійком, закликаючи Захід примусити Україну до мирних переговорів. Що ж буде в реальності, а не в вологих фантазіях діда Кабаєва? Бажання мокшан воювати можна оцінити з того, як вони збирали третій армійський корпус. Промахавши всі можливі терміни, вони зібрали заледве десять тисяч з запланованих п'ятнадцяти. Тому що хоч якась підтримка війни ще залишається тільки в категорії п'ятдесят плюс. Але мобілізувати будуть не їх, а русняву молодь, яка недавно відслужила. А ті в переважній більшості не мають бажання перетворюватись на добрива для української землі. Вони вміють користуватись інтернетом і прекрасно знають, як магічним чином Збройні сили України перетворюють орків на хороших русських. Це означає масове невдоволення і примус до відправки на війну. Прихильників агресії значно поменшає, прихильників, невдоволених режимом, значно побільшає. І не лише серед молодої русні. Труни з тілами синів потечуть рікою в Росію. Все голосніше будуть звучати запитання, де гроші, за які мала б будуватись вторая армія міра? Росіяни жертвували своїм фінансовим становищем, соціалкою, медициною, але зате були впевнені, що їхню армію всі бояться, тому що вона могутня і непереможна. Оголошення мобілізації – фактичне признання того, що все це абсолютна брехня. Так, пропаганда зараз на максималках годує свій народець розповідями про темношкірих найманців, про те, що весь колективний Захід воює зараз з Росією. Не Зе Ес У, а НАТО громить зараз залишки їхньої армії. Але чим більше мокшан поїде на війну, тим більше буде прозрінь, що воюють вони з Україною, що вони агресори і що саме Україна перемагає в цій війні. Тепер подумайте, чи важливо Хаймерсу, яка кількість ваньок на тій чи іншій військовій базі на захоплених територіях? Неважливо, це тільки збільшить в рази втрати росіян.
Так, нам буде потрібно більше озброєнь, більше боєприпасів, більше установок, більше артилерії і, можливо, нові, більш потужні види військової техніки. Чи дадуть нам їх західні партнери? Дадуть. Чи злякаються кволого маразматика? Думаю, що ні. Його тролять уже не тільки на Заході. Кожен лідер східних країн на зустрічі Шанхайської організації співробітництва заставляв Путіна стояти в ніяковому очікуванні, а вже з жовтня має запрацювати ленд-ліз. Що ж може дід протиставити з військової техніки? Старі Б Т Р і Б М П, танки середини минулого сторіччя і іранські безпілотники. Так, у них ще залишаються великі кількості ракет і арти, але ці запаси, на відміну від розповсюдженої думки, вони не є безкінечними. І збільшення кількості воюючих московитів не означає збільшення кількості цих самих ракет. Також у Росії збільшаться витрати на утримання цього всього натовпу невмотивованих голодранців, яких силою поженуть на убій. Їх потрібно одягнути, хоч якось озброїти і банально годувати. Це ще більше посилить тиск на залишки російської економіки. Загалом, підбиваючи підсумки, зброї у нас побільшає, мертвої русні побільшає, санкції посиляться. Путін робить останні спроби зберегти вже не своє становище, а своє життя. Спостерігаємо за розвалом імперії. В свою чергу, тримаємось міцно, донатим на Зе Ес У, підтримуємо армію у всьому, в тому числі в інформаційному просторі. З вами був Андрій Аматор. Слава Україні!